Друзі, вітаю! У глядача виникло питання про подвоєння суми штрафу. Слухайте уважно, треба докладно розібрати цю ситуацію. Тут мова не йде про штраф за неявку по першій повістці, а потім за неявку по другій повістці. Тут мова йде про примусове виконання рішення згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Кодексом встановлено обов'язок правопорушника сплатити штраф протягом 15 днів. І потім у нього є ще 3 робочі дні на надіслання документу про сплату штрафу. Якщо правопорушником не виконано цей обов'язок, штраф з нього стягується в примусовому порядку в подвійному розмірі. Зрозуміло? Тепер повертаємось до питання глядача. Припустимо, людина без поважних причин не з'явилася за двома повістками. За кожним таким випадком можливо накладення штрафу в розмірі до 25 500 гривень. Загалом 51 тисяча гривень. Людина не оскаржує ці постанови і не платить штраф. Постанови передають державному виконавцю для примусового виконання. Сума штрафу подвоїлась. Це вже 102 тисячі гривень. Далі рахуємо виконавчий збір 10%. Це ще 10 тисяч 200 гривень. Що ми маємо? Людина двічі не з'явилась без поважних причин за отриманими повістками, не оскаржувала постанови, і державний виконавець в примусовому порядку має право стягнути з цієї людини 112 тисяч 200 гривень. Досить проста арифметика. Висновок. Щоб не платити штрафи в подвійному розмірі, сплачуйте їх вчасно. Якщо є підстави для оскарження, не чекайте, одразу оскаржуйте такі постанови по адмінсправам. Щоб в останній день не шукати фахівця, прямо зараз зверніться до адвоката і сьогодні укладіть з ним договір про надання правової допомоги. Сподіваюсь, інформація була корисною. Гарного всім дня! І ще момент. Хто бажає співпрацювати, мій телефон в шапці профілю.